Супер ціна на дитячі чобітки двісті вісімдесят п'ять гривень. Це американський бренд BOGS. Вони всі йдуть у нас водонепроникні сто відсотків. У них є дихаюча стелька, така класна підошва, яка, яка класно щіпляється з поверхнею. Всі ці чобітки мають ззаді липучку, легко їх одягати за, за рахунок ручечок і легко знімати. У всіх таке всередині утеплення є. І стелька. Вона є екологічно чиста, вона дихаюча. Е, Оце покриття таке зелене, воно зроблено з водорослей, воно класно впитує запахи, е, не пропускає ці запахи всередину. Чи, ну, коротше, коротше, що запахи воно не пропускає. Е, так, е, одягати легко, знімати легко. Ще їхня супер якість та, в чому? Що його можна прати в пральній машинці. Їх можна прати, і вони йдуть е, eco-friendly. Значить, лот у нас тридцять п'ять пар, ціна лоту дев'ять дев'ятсот сімдесят п'ять. В лоті будуть ось ці всі модельки, що показано у нас на столі. Буде ось таких моделей три штучки, такі, такі три. Чорні у нас будуть дві в лоті. Такі чорні. І ось такі хлопчачі з космонавтами будуть дві пари. Всіх інших пар буде по одній. Дуже класні тут розміри від двадцятого по тридцять третій. Класне наповнення. Лот дев'ять дев'ятсот сімдесят п'ять. Замовляйте у наших менеджерів. Заробляємо разом.